Зараз покажу на прикладі, що буває, коли ваш лазерний рівень впав. Абсолютно кожен лазерний рівень налаштовується механічним шляхом. За це відповідають спеціальні юстіровочні винти. Для того, щоб лазер вирівнювався, він стоїть у вас на чотирьох ось таких підшипничках. Для того, щоб транспортувати лазер, у вас є спеціальний механізм стопорний, який фіксує маятник у заблокованому стані, саме для того, щоб під час перевезення. Тому, коли ваш лазерний рівень падає, зміщуються якісь винти, їх тут дуже багато, або всі, або якийсь один, і у вас лазерний рівень починає косити там в якусь сторону і показувати нерівно. Може весь рівень буде показувати рівно, але, наприклад, збилася якась вертикаль, чи ця, чи ця, чи горизонт, чи нижній горизонт, розумієте? Тому його е, треба буде потім калібрувати. Якщо ваш лазерний рівень впав і почав брехати, ви можете звернутися до нас за цим телефоном, і ми вам допоможемо, ми його відкалібруємо вам. Але якщо ви хочете купити новий лазерний рівень з гарантією, з нашим сервісом і калібровочкою, заходьте на сайт nivelir двадцять чотири крапка com, це мій сайт. Абсолютно кожен лазерний рівень в моєму магазині проходить калібровочку, перевірку перед продажем, і ми надаємо гарантію. Тому ви отримуєте сто відсотків налаштований лазерний рівень. Хочу також зазначити і попередити абсолютно усіх користувачів будь-яких моделей лазерних рівнів, навіть там супер-пупер дорогих чи супер там дешевих, яких завгодно. Кожен лазерний рівень може роками працювати ідеально, а потім в якийсь день почати брехати. Це може бути зв'язано з багатьма факторами, в тому числі з підшипниками чи десь з якимись механічними пошкодженнями. Тому перед відповідальною роботою перевіряйте ваш лазерний рівень.